Всім привіт! Сьогодні будемо готувати піцу. Що нам потрібно? Ну, борошна 200 грам, сіль 5 грам, водичка 125 грам, дріжджі 7 грам, олійка 20 грам. Беремо, просіємо борошно. Додаємо сіль, дріжджі, олія та вода. Все перемішуємо. Добавив трішки борошна, тепер вимішую рукою. Так, ось до такого состояння домісили, вбиваємо. Так, все відбили. Вкладаємо в миску та накриваємо його. Залишаємо на 30 хвилин. Так, уже хвилин 30 пройшло. Дістаємо тісто. Так, важимо, скільки наше тісто важить. Розділяємо напополам. Тепер катаємо його так. Так, викатали два таких круглячка. Посипаємо борошном наше місце, де вони будуть хранитися, і відправляємо в холодильник хоча б на 2 години. Я отак в пакет його загорнув, щоб сюди дуже воздух не попадав. Так, робимо соус для піци. Видавлюємо кетчуп і майонез. Та все перемішуємо. Так, тісто у нас постояло сутки, формуємо його. Так, перемазав я кетчунезом. Добавляю солодкий перчик. Ще посипаю консервірованою кукурузкою. Посипаємо сиром. Відправляємо в духовку на 7 хвилин при температурі 300 градусів. Так, ось така піца вийшла. Дуже смачна. Всім рекомендую приготувати. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!